Мені часто задають запитання: ну навіщо копатися в дитинстві, йти в рід, розбирати батьків, якщо ну, ми живемо тут і зараз, для чого це робити? Але дивіться, насправді у нас у кожного є сліпі зони. І те, що від нас абсолютно не залежить, ми не можемо не побачити, не вирішити, поки ми його не знайдемо і не дістанемо на поверхню. Знаєте, як з моря. Ми знаємо, що там на дні дуже всього багато, да? Але ми можемо якось уявити, якось там собі візуалізувати. Але коли ми дістаємо, ми бачимо на поверхні. Так само і з сценаріями, так само і з страхами невідомими нам, так само і з процесами, які відбуваються. Тобто ми кожен можемо знайти ці сліпі зони і вирішити на поверхні. І саме це